Крок за кроком ця тачка стала шалено популярною. Зараз вона в топі продажів електрокарів в Європі, особливо в Німеччині. Серйозний конкурент для Tesla Model Y і рідний брат Volkswagen ID.4 та ID.5. Але чи цей оновлений шкода Enyaq найкращий вибір? Ми збираємось з'ясувати це і розповісти вам все про зміни в кузові SUV, Купе і спортивному вигляді Sportline, а також про базові версії. Все, що вам потрібно знати сьогодні на каналі Автовідчуття з Томасом у 4К. поїхали! почнемо спереду. В даному випадку гарний синій колір, Томас синій, як ми його називаємо. А також пакет Sportline, який має більш спортивну нижню частину. Бачите, тут також є новий дизайнерський елемент внизу бампера. і повітря забірники з боку. Справжні, щоб зменшити турбулентність вітру в колісних арках, бо хлопці попрацювали над аеродинамікою цієї машини. Коефіцієнт аеродинамічного опору тепер 0,245 для SUV і навіть 0,225 для купе, так що версія купе тепер найаеродинамічніша. SUV трохи гірший, але більшість людей все ж таки обирають кузов типу SUV. Так, це більш класичний вибір, скажімо так. Про це пізніше. Перш за все, нова мова дизайну від шкоди з написом на капоті, яким замінили логотип. Це також нова мова дизайну в цілому, яка стала трохи більш спрощеною з одного боку. а з іншого боку, більше гри зі світлом. Бачите, опціональні матричні led фари, а ще є цей сегментований елемент дизайну. У базі буде просто світлова смужка, більш спрощена, а ще можна отримати ось цю підсвічену середню частину, тоді вона виглядає зовсім інакше ніж у попередньої моделі. Довжина 4 метри 66 сантиметрів. В залежності від ринку і його визначень, це компактний або середньорозмірний кросовер. Колеса від 19 до 21 дюйма. Ці тут, власне, 21, так що виглядають круто і масивно однозначно. Знаєте, чого мені не вистачає? Немає значка SportLine з боку. Я б точно хотів бачити цей шилдик Sportline, але його, на жаль, немає. Що тут є в SportLine, так це чорні корпуси дзеркал і чорна рамка навколо вікон. Як бачите, це наш кузов SUV. і що також дуже важливо. Досі опціонально у вас є DCC, адаптивна підвіска. І з усіма моделями M і B на цій платформі я б радив вам обрати саме її, тому що у вас буде. Ширшим діапазон між комфортом і спортивністю в налаштуваннях. Він поставляється заднім або повним приводом. Початкової версії вже, до речі, немає. Тепер у вас є версія 60, 85 і 85. x Базова версія задньопривідна і розганяється за 8,1 секунди, тоді як версія 85 розганяється за 6,7 секунди. До речі, незалежно від того, задньопривідна це версія чи повнопривідна. Зачекайте, як це можливо. Ви отримаєте ще один електродвигун спереду, а розгін залишається таким самим. Вони ніби навмисно обмежують потужність. Бо була ж версія RS, VRS, і знову буде, до речі, вона буде швидшою. А шкода, як сімейний бренд, не хоче вплутуватись в цю гонку потужностей. Напевно, така є стратегія. Так, цей аргумент можна зрозуміти. Однак я думаю, якщо ви все ж таки обрали повнопривідну версію, має бути якийсь приріст у розгоні. Тому в даному випадку версія 85 з більшою батареєю, але задньопривідна розумний вибір. Скоро більше про батареї. Отже, перш за все, дизайн знов ж таки великий напис, тобто вони відходять від логотипу більше до написів. Потім ніяк тут з лівого боку. А у фінальній версії, бо це у нас один з перших екземплярів, отже, у фінальній версії у вас буде ще значок спортлайн прямо ось тут. Ми робимо цей огляд одні з перших для вас. Чорний контраст знизу, і єдине, що я тут критикую в задній частині ось цей елемент для аеродинаміки. І я думаю, що це має бути в даному випадку також глянцево-чорним, щоб посувало до рамок з боку. А ви як вважаєте? А зараз поговоримо про батареї і зарядку. Отже, менша батарея має 59 квт годин нетто, а більше 77 кВт. З більшою батареєю ми можемо очікувати навіть при швидкій їзді по автомагістралі щонайменше 400 км. І Якщо враховувати нові аеродинамічні зміни, і якщо ви не будете їздити занадто швидко, то ймовірно зможете проїхати і 500 км на одному заряді, залежно звісно від стилю водіння. Зарядка завжди 11 кВт змінного струму, а щодо постійного струму, то пікові значення відрізняються. Отже, базова версія має пік 165 кВт, потім 85, задньопривідно 135 кВт, а 85X має 175 кВт в піку. Це дивно, і значення відрізняється, тому що навіть тут у версії з більшою батареєю, вони використовують різних постачальників з різною хімією елементів. Результат має значення. Отже, мала батарея 24 хвилини від 10 до 80% заряду. З великою батареєю буде 28 хвилин. А причина, чому задньопривідна версія з великою батареєю все ще має таку ж цифру в хвилинах, полягає в тому, що так у неї нижчий пік, але крива зарядки краща, вона краще підтримується, і тому кінцевий результат більш-менш однаковий. Хотілося б, щоб при оновленні вони додали сюди передній багажник, але хм, його немає. Це просто для доливання рідини для омивача. Капот не такий вже й великий, тому ну так переднього багажника як не було, так і немає. до речі, максимальна швидкість 180 км на годину. Це для версії 85. Початкові версії будуть лише 160 км на годину. Так що для німецького автобану краще, мабуть, брати версію 85. Далі Чомен Показчики поворотів тут спереду. Бачите, вони замінили денні ходові вогні з боку. До речі, цей гарний колір, звісно ж, не називається Томас. Синій назва шкоди синій гоночний. Але я думаю, так цілком підходяща назва, і я б сказав, це мій улюблений колір для цієї машини. А ви як вважаєте? Давайте глянемо на показчики поворотів ззаду. І як я вже казав, у нас тут матричні led фари опціонально на цій машині. І ще у нас є динамічні показчики поворотів. І так разом з гарним тривимірним виглядом. і коли я підходжу до машини, є ще й це світлове шоу. Воно трохи наростає. Так, це досить гарно, правда. І також, коли я, наприклад, закриваю машину, тоді ось є ця анімація а ззаду, я думаю, ще крутіше. Подивіться, як воно наростає тут для привітання і прощання. А ось так виглядає звичайна версія Еняк І Якщо ви не оберете спортлайн, то у вас завжди буде сріблястий контраст ось тут. Ви можете побачити його на початку в нижній частині. Ось тут єдине, що є опціональним ще раз, це матчний led фари, і також ось ця наскрізна світлова смуга. І це особливо видно в профілі зі сріблястим контрастом. Він дійсно такий високий. Насправді, але відчувається дуже добре якість хороша. І вони зробили це, щоб відрізнити Суб від версії купе, а також щоб відрізнити ен'як від нового ЕЛРОК меншого брата. І ви також можете бачити, що ззаду він продовжується прямо ось тут. Так що думки точно розділяться. Я думаю, що це дуже помітно, але також гарна ідея, щоб надати трохи більше, так би мовити, контрасту автомобілю. А тепер Лія покаже нам перші фішки салону. Для початку ось вам ключик. Ось він, весь такий глянцево-чорний, гаразд. Звук закриття дверей досить непогано. Ззаду, по-моєму, навіть краще спробуємо. Так. Але є ще один секретик на внутрішній стороні дверей наш момент Роллс Ройса на сьогодні. Ось так. Взяти ключ. Тримаю. Спробуємо. У тепер у цій студії може початись дощ. Отакий. Добре. Думаю, ми можемо скласти його пізніше, бо це може зайняти деякий час. І також з боку пасажира. Так, можливо. Чекай, може, треба перепакувати чи щось таке. Спробуємо ще раз. Так, тепер підходить ось так краще. Тоді давайте подивимось сюди. О, тут гарне покриття. Всередині двері обшиті фетром. Це чудово. А у верхній частині хм, трохи фонового освітлення ось воно. І тут подивимось так, це структура, але м'яка, це добре. А кермо тепер оновлено з написом і справжніми кнопками. І коли у вас є DCC, у вас також є ця додаткова спиця тут. Для чогось вони поєднуються з підвіскою, так що зовнішній вигляд керма відрізняється, інакше у вас просто відкритий простір. Є один виняток спортлайн тут також доступний зі спицею внизу, якщо це не DCC. Так що в спортлайн, до речі, кермо вгору вниз, вперед назад, як завжди. Так ось це кермо можна отримати завжди, незалежно від того, чи є у вас DCC чи ні. Спортлайн, до речі, починається з більш спортивної, жорсткішої підвіски в базі, а потім опціонально DCC. Тепер огляд кабіни. Отже, нові стандартні функції, підігрів керма та підігрів сидінь. Тепер завжди в базі, а також завжди 13 дюймовий екран інформаційно-розважальної системи, однаковий для всіх версій. Змін по залізу немає, але оновлення програмного забезпечення дійсно є. Це ще раз інтер'єр Sportline. У нас тут гарний шкір зам всюди м'яко зі структурою зверху. Ну і сидіння Спортлан дійсно приголомшливі, мушу сказати, з ширшими акцентами на плечах і зафікс також на передньому сидінні, і дійсно хороший комфорт сидіння. Так що так дуже ціную це. І є ще один інтер'єр лаунч, який має такі самі сидіння, але просто в світлому стилі і тут з моїм зростом 189 сантиметрів все ще достатньо місця над головою, і це також панорамний дах, який насправді можна відкрити, що досить рідко для електромобілів зараз. ось так. Трохи більше світла тут для нашої центральної консолі. Попереду є індуктивний зарядний майданчик зліва, також з вентиляцією. З правого боку ще одне місце, але звичайне підстаканники можна розділити, але вони не адаптивні. Ще одна зона тут, ось важель примикання передач, і м'який підлокітник. Ну і більше місця тут, а ось що це таке: прям тетріс якийсь і останнє, але не менш важливе. У нас також є простір тут в нижній частині. Вид з місця водія, ще раз напис на кермі. Тут можна контролювати гучність, наприклад, підігрів керма. І потім дуже маленькі цифрові прилади. Ви не можете багато чого змінити в них. І так, акцент напевне дійсно робиться на проєкційний дисплей І Головна інформаційно розважальна система так, клімат контроль знаходиться тут в лівій частині. Зачекайте хвилинку. Хто така Лаура? Хто така Лаура? Ой ой, тепер Лія стає підозрілою. Хм, Вибачте, за це так. Ми обговоримо це вдома. І у нас також є підігрів сидінь внизу зліва. Але поля теж досить маленькі, так що не так просто потрапити в них під час руху. Повзунок гучності Внизу завжди є ці звичайні кнопки, принаймні. режими водіння, налаштування адаптивної підвіски. також є індивідуальний режим, але для цього треба йти глибоко в меню, і тоді ви можете дійсно гнучко налаштувати підвіску під себе. А як можна швидко налаштувати гарячу клавішу для попередження про перевищення швидкості? Ось натискаємо і тримаємо, потім вибираємо ось тут попередження про швидкість, і тоді воно завжди буде доступне тут зверху одним кліком. До речі, головне меню буде виглядати ось так, а не ось так. Тобто ці зелені символи зникнуть. Задні сидіння, отже, двері могли б відкриватись ширше, насправді ось тут є гарна шторка, теж дуже широка. Потім це твердий пластик, але принаймні структурований тут у верхній частині, але немає ніякого покриття внизу. Тут у нас ця гарна вставка, однак а тепер найцікавіше місця для ніг тут просто вагон, Ось гляньте, дякуючи платформі для електрокарів, і це при тому, що спереду сидить високий водій. Місця над головою теж достатньо з моїм зростом 189 Мені тут комфортно. До речі, обивка тут така ж з мікрофібри, як і спереду. По боках шкір замінник, є кріплення і офікс. Цю штуку посередині можна ось так опустити і отримати доступ до підстаканників, або навіть отвір для лиш ось так. І у нас також є деякі рішення для середньої частини, перш за все, кліматична установка. О, хтось встановив його на 30 градусів Цельсія, комусь було дуже холодно. А потім ще й підігрів сидінь у вищих комплектаціях, а цю нижню частину можна оснастити новими підстаканниками, зарядний пристрій USB-C, але ви також можете вийняти всю цю штуку, якщо вам не подобається. Давайте подивимось на багажник 585 літрів для сув, 570 для купе, тому що ви трохи втрачаєте тут. Ми потім подивимось на купе, натискаємо тут, щоб звільнити місце. Тоді у вас є ці роздільники, наприклад, щоб закріпити валізу всередині. я маю на увазі. Це просте рішення, але чому б ні? Ви також можете їх зняти, звичайно. Ширина тут один метр, і довжина також близько метра. Але висота тут, звичайно, найкраща в сув в 73 сантиметри. Потім під підлогою у вас є трохи місця. Ви можете покласти туди один зарядний кабель. Наприклад, це можливо, але можна побачити ось цей невеликий уступ. Наприклад, але якщо підняти підлогу ось так. Ось так. І у вас більше б не буде цього уступу, так що тепер можна щось проштовхнути аж до самого кінця. Ось так складаються сидіння і підлога рівна. Так що це насправді дуже гарне рішення. Чому б ні? І тоді загальна довжина буде 185 сантиметрів. І останнє, але не менш важливе: подивіться на цю милу сумочку від шкоди. Тут можна зберігати ще один кабель, а також висувний буксирувальний гак. Ось так напівавтоматичний. Потягніть ще раз, і він сховається. Тепер швидкий погляд на версію купе нарешті. Подивіться на цей нижній бампер, навіть якщо це не спортлайн, він завжди виглядає в основному як спортлайн. Коли це купе, але спортлайн також доступний для купе, тим не менш в профілі. Ця спадаюча лінія даху, яка так насправді досить крута, так що безумовно інший вигляд, і це також краще для аеродинаміки. Дійсно. Тут також світла рамка навколо дверей, коли у вас немає спортлайн. ззаду також більш світлий вигляд з написом шкода. Однак, все ще є чорний контраст ось тут. Звичайно, інший задній вигляд. Отже, який з них ви б обрали купе чи класичний сув? Є один інтер'єр, який мені подобається навіть більше ніж Sportline. і це інтер'єр Lounge. Ось він також з мікрофіброю. Навіть тут на торпеді на дотик він дійсно чудовий. Так що я, мабуть, проводив би свій день, гладячи цю машину. Сидіння в основному такі ж за формою, тільки тут у вас сіра мікрофібра і ось такий зеленуватий контраст, але це знаєте ледь помітно, скажімо так. Шкірзамінник ззовні, так що так, це дійсно більш світла, крута атмосфера. Звичайно, ви все ще можете вибрати чорний колір, спортлайн чому б ні, і але це я думаю дійсно чудовий світлий салон. Так, вам просто потрібно вибрати колір кузова, який також пасує до цього інтер'єру. І фіксований панорамний дах. О, так, це тут купе. До речі, це купе отримує фіксований панорамний скляний дах, тобто такий, який не можна відкривати. І це одна з відмінностей. А ось купе ззаду. Ну у вас завжди є цей фіксований скляний дах, але тут так. Я маю на увазі, він трохи ближче, коли ви закидаєте голову назад, так що в сув трохи більше місця над головою. І багажник в купе. він більш-менш такий самий, тільки ось тут він трохи обрізаний. Тобто, як ви бачите, що відмінності досить незначні. А це купе зі спортлайн, так що тут у вас напис також чорний, а також з боку чорні корпуси дзеркал і чорні рамки навколо вікон. І ще раз, коли у вас купе, то ми маємо більш чуттєву спадаючу лінію даху. І в даному випадку також в дуже насиченому червоному кольорі вони його називають оксамитовий червоний Отож ціна близько 50 тисяч євро. І тоді, якщо ви додасте кілька додаткових опцій, пару тисяч євро, і отримаєте ось саме таке авто. Говорячи про велику батарею, тому що швидше за все більшість все одно беруть саме її так, найдешевшої початкової версії вже немає, і я думаю, що це теж добре, бо в неї не найбільша батарея на ринку в цілому. Тому, думаю, що вам варто обрати велику батарею, також якщо ви думаєте про покупку, але більшість електромобілів на даний момент звичайно йдуть в лізінг. Загалом, думаю, цей фейсліфтинг вдався. Він виглядає трохи сучасніше, і в машині багато місця в салоні, а також інтерфейс користувача, знайомий. Моїм особливим фаворитом є дійсно сидіння, як спортлайн, так і в інтер'єрі лаунч з мікрофіброю. це безумовна родзинка автомобіля. І як на мене йому все ще потрібно Animal Free кермо, Але ж ви мене знаєте, я не міг це не сказати. Але в цілому я думаю, що зовнішні вигляд і інтер'єр дуже хороші, і для їзди я б дійсно рекомендував обрати адаптивну підвізку, тому що всі автомобілі на цій платформі, вони щоб врівноважити цю додаткову вагу від батареї, мають досить жорстке налаштування. Тому DCC адаптивна підвізка дає вам в цілому більше комфорту. А що ви думаєте про це оновлення? Напишіть в коментарях, а ось тут його конкуренти.